НАТО вважає, що після інциденту в Польщі Росія не прагне ескалації. Це помилка. Країна-агресор зробила це навмисно. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ». На думку експерта, НАТО би мало різкіше відреагувати на таку ситуацію. Мінімум, альянс мав би патрулювати та захищати українське небо.
Що, на мою думку, це була цілеспрямована російська атака на Польщу і на НАТО, і вона полягала в тому, що свідомо російській ракеті задавалися координати наближені до кордону з Польщею або навіть на території Польщі, для того, щоб або ракета впала безпосередньо на кордоні, або була збита українськими засобами П П О. І таким чином, і таким чином це, скажімо так, мало би місце як ескалація якраз проти Польщі і НАТО. Слабка реакція, вона слабка відверто, це тільки заохочує Росію, як на мене, до подальших таких спроб ескалації, тому що реакція мала би бути щонайменше в тому, що розгортаються додаткові бригади і додаткові засоби П П О, як і літаки на кордоні а, з Україною, які будуть патрулювати а, небо і захищати, і закривати. Друге, мало би бути різке засудження Росії. Ну, щонайменше такі дії повинні би були бути. А те, що зараз НАТО, Столтенберг і інші починають говорити про те, що це інцидент і Росія не прагне ескалації, це, на жаль, помилкова позиція.
Нагадаємо, що п'ятнадцятого листопада вибухи пролунали не лише в Україні, а й у сусідній Польщі. Уламки ракети впали у польському місті Пшеводові, в результаті чого загинуло двоє людей.